Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, 24 серпня в суботу о 13:00 на нас з вами очікує дуже цікавий поєдинок в українській прем'єр-лізі. Олександрія у себе вдома буде приймати донецький Шахтар. Сьогодні я хочу поговорити про обидві команди, ну і в кінці відео, як завжди, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобою. Розберемо обидві команди, і в кінці відео я дам свою думку, поділюся своєю думкою, відповідно. Зроблю свій такий прогноз. Ось, ну давайте, ми, любі друзі, розпочнемо. Ну, по-перше, давайте саме розпочнемо з останніх матчів. Давайте беремо останні 5 поєдинків. Що ми маємо? Одну перемогу Олександрії, дві нічиї та дві перемоги донецького Шахтаря. Якщо беремо з сезону 2021-2022, тоді 7 серпня 1-2 Олександрія перемогла, тоді ще Роберто Де Дзербі був головним тренером Шахтаря. Ось, у тому ж таки сезоні Шахтар в кінці грудня 2021 року переміг з аналогічним рахунком 2-1. Переможний м'яч, до речі, тоді забув Жуніор Мораес. Ось, у сезоні 2022-2023 були зафіксовані дві нічиї, 2-2 на арені Львів та 1-1 на стадіоні Ніка. Ну і останній матч між цими командами був зіграний 14.08.2023 року. Ось Шахтар переміг з рахунком 2-1. Ось, якось так тоді було. Ось, Шахтар переміг 2-1. Хоча перемога була і справді доволі таки нелегка. Ось, ну а там ще був матч, коли у тому ж таки сезоні 23-24 команда зіграла в нічию 0-0, але Шахтарі зарахували автоматичну перемогу з рахунком 3-0. Ось, але по факту, останній матч був зіграний в лютому, і він завершився в нічию 0-0, але Шахтарі зарахували автоматичну перемогу з рахунком 3-0. Ось в будь-якому випадку Олександрія показує дуже хороший футбол проти Шахтаря. Як бачите, Шахтарі дуже важко проти Олександрії. Тобто, бачите, і тут і нічия, якщо Шахтар перемагає, то це, ну, там з мінімальним рахунком 2-1. Тобто дуже важкі перемоги даються Шахтарю проти Олександрії. Ну, Олександрія такий незручний суперник для Шахтаря. Доволі таки незручний суперник. Ось, для Шахтаря. Ось тут бачимо, да, ось ці роки, тут 3-2 і 3-1, ну, Шахтар, ну, не громив жодного разу Олександрію. Тут Олександрія, якщо і програвала Шахтарю, то робила це з високо піднятою головою. Тобто, якщо Шахтар і перемагав, то це було з мінімальним рахунком. Ось Олександрія дуже потужно розпочала новий сезон чемпіонату України, два матча, дві перемоги. І при цьому перемоги Доволі перемоги були здобуті не дуже сильними суперниками. Дивіться, перемогли ЛНЗ на виїзді і перемогли Луганську Зорю, мої любі друзі. Також на виїзді. Тобто команда, і при цьому в цих двох матчах Олександрія дивилась доволі непогано. Підопічні Маріна Пушича, Донецький Шахтар, три поєдинки Шахтар провів. У Олександрії мав бути матч з київським Динамо, але цей матч був перенесений. Ось у киян було, скажімо так, у киян був дуже важливий матч проти Glasgow Rangers. Ось, ну, в будь-якому випадку 5-0 Шахтар переміг Ворсклу на виїзді, а потім Шахтар поступився Житомирському Поліссю з рахунку 0-1. Взагалі Полісся, Шахтар жодного м'яча ще Полісся не забивав, Полісся взагалі, ну прям дуже незручний суперник для гірників. Ну, в останньому матчі Шахтар переміг Лівий берег 1-0, скажімо так, нелегка перемога. Данило Сікан забив єдиний м'яч, Педріньо дуже так обіграв суперника, зробив акцентований простріл на порожні ворота. Ну, а Данило Сікан замкнув простріл Педріньо і вдалося забити Дані Сікану. В будь-якому випадку перемога була доволі таки нелегка для донецької команди. Олександрія Руслана Ротаня показує доволі таки хороший футбол, динамічний, атакувальний. Ну, в принципі, ми це казали, наприклад, по завершенні сезону 23-24, що Олександрія та грає непогано, просто десь трішки команді не щастило. Ось, хоча кінцівку сезону, наприклад, Олександрія, на мою думку, провела доволі таки потужно. Ось. В будь-якому випадку команда дуже атакувальна, Олександрія намагається грати в атакувальний футбол, Донецький Шахтар само собою це робить. Ось, володіють дуже багато м'ячем обидві команди, дуже багато створюють моментів. Тобто я очікую, наприклад, від цієї гри дуже багато яскравих моментів, що в одних, що в інших, відкритої гри. Ну, ось, наприклад, пам'ятаємо, що лютому тоді Олександрія віддала ініціативу Шахтарю, Шахтар дуже багато володів м'ячем, позиційно атакував, але моментів у Шахтаря не було, як таких то. То Олександрія дуже здорово захищалась проти Шахтаря, дуже здорово. І я ще раз кажу, те, що Олександрія це ну прям дуже незручний суперник для Шахтаря. Шахтарю дуже важко дається матч проти олександрійської команди, але, звичайно, що і Шахтар, само собою, для Олександрії також не надто зручний суперник. Остання перемога була здобута ще 3 роки тому назад. Ось, тому якось так. Ось, чого я очікую від даної гри, да?
Ну, по-перше, я очікую відкритої гри, очікую дуже багато голів. Очікую дуже багато голів у даному двобої. Команд по 6 балів, хоча в Олександрії гра в запасі. Олександрія зараз взагалі прям дуже потужно розпочали підопічні Руслана Ротаня новий сезон чемпіонату України. Ось. Поки що Олександрія йде на першій позиції. Ось. Це дуже-дуже вражає. Тобто Олександрія це може бути такою командою відкриття. Але у суботу на Олександрію очікує і справжнє випробування, тому що Шахтар приїжджає в якості чинного чемпіона країни, і, звичайно, що для Олександрії це буде випробування. Мій перший прогноз: обидві команди заб'ють. Я думаю, обміняються команди голами. Ось. Це моя така перша думка. Друга думка, думаю, що Шахтар як мінімум не програє у суботу Олександрії. Віддаю перевагу тут Шахтарю, хоча, як ви бачите, я кажу, що Шахтар як мінімум не програє. Нічию я, наприклад, в даному матчі не виключаю. Але думаю, що Шахтар не програє. Тобто обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум не програє у даному поєдинку. Тобто це може бути як нічия, так і перемога мінімальна Шахтаря. Тобто або нічия 1-1, або перемога Шахтаря, там, наприклад, з рахунком 2-1. Ось, якось так. Але думаю, що Шахтар точно не програє Олександрії в суботу. Тобто обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє даний поєдинок. Що думаєте, друзі, ви? До речі, пишіть в коментарях. Дуже приємно буде почитати ваші коментарі, що думаєте ви, які ваші думки та прогнози по даному поєдинку. Моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум не програє Олександрії. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам побажати тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.